Мій улюблений салатик будемо готувати з бурячку. Відварюємо його, я беру такий середній. Перетираємо його на терці. От, додаємо сюди одну чайну ложку сілі. Тоді додаємо цукру, столову ложечку. От. Додаємо гірчички французької. Також можна столову ложку або дві чайні. Якщо немає гірчички, можна яблучний оцет додавати. І додамо ще головку чесника, подавити треба її. І зараз будемо робити кунжутову заправку. Розігріваємо пательню і додаємо туди без всякої олії просто кунжут. Кунжут розкриється. Для чого це робиться? І дасть свій аромат, виділить свою олійку. Не шкодуємо кунжуту. О. І трошки його будемо перемішувати, щоб він набув такого карамельного кольору. Ось наш кунжут вже попряжився, там такого карамельного кольору набув. А який смак, який аромат відкрився. О. І будемо тепер його в наш салатик додавати. О, посипемо. Я його чимало взяв, тому ще можна горіхи додавати, але я не буду горіхи додавати вже. І далі все поливаємо оливковою олією. Олійки не жалкуємо. Буде такий жирненький. І перемішуємо. Ось у нас вийшов такий смачний салатик. Це називається корисна смакота. Дуже він корисний і смачний. Всім бажаю здоров'я та довголіття.